Сукупний оборонний бюджет Європейського Союзу – це близько 360 мільярдів євро за станом 2024 року. Звісно, в Сполучених Штатах більше, це 800-900 мільярдів, доходить до фактично трильйона, це трошки інше, але Європа при цьому витрачає менше, все рівно менше 2% на оборону, якщо говорити середній показник. Тобто я не люблю цей показник 2%, це суха статистика, ми все-таки маємо казати англійською мовою capabilities. Тобто, що треба Європі, скільки треба Європі бюджету, щоб вийти на capabilities, які могли б гарантувати безпеку оборону. Тут не 2, не 3%, це треба рахувати зовсім іншим. Президент Макрон насправді говорив уже про це, коли він казав про стратегічну автономність, він в тому числі говорив про стратегічний компонент, тому що абсолютно вірно, в Європі немає стратегічної розвідки, немає стратегічного супутників, тобто угруповання супутників, які би забезпечили постійне забезпечення. Target acquisition, тобто це цілевказання розвідку і так далі. Немає стратегічних компонентів, які в тому числі Макрон називав. Це, наприклад, система протиракетної оборони. Немає системи європейського виробництва протиракетної оборони, яка би могла захистити Європу, Україна – це Європа, звісно, і Україну, від удару такою ракетою, як Орешник, Кедр, Рубеж і так далі. Ну, немає такої системи. Є система американська Aegis, THAAD, є ізраїльська Arrow 3, але у Європи немає. Я вважаю, що це абсолютний, ну, це ганьба насправді, це мінус Європі, тому що треба такий комплекс свій мати. І президент Макрон постійно заявляє, що треба три стовпа стратегічного стримування Росії. Це чому президент Макрон? Тому що він один про це говорить, треба, можливо, і німцям про це говорити, або італійцям. Поки що про це говорять французи. Це система протиракетної оборони, це далекобійна зброя, це балістичні ракети, які Україна якраз розробляє зараз. Європа ні. Знову ж таки, Україна може допомагати з точки зору балістичних ракет. Далекобійна зброя, яка буде загрожувати Росії. Ну і третій компонент – це ядерний. Тобто арсеналу французького і британського, якщо Британію брати до уваги, тобто це не ЄС, але я вважаю, що таки Британія має брати участь в європейській системі безпеки і оборони. Тут явно треба говорити вже про європейський ядерний компонент. І абсолютно вірно, це ніяке не святотатство, ніяке моралізаторство і абсолютно не порушення ніяких моральних норм говорити про ядерну зброю для України або, можливо, для Європи. Тобто Україна може говорити не про свою ядерну зброю, а про європейську ядерну зброю в більш широкому контексті. Чому би ні?